Їжа на вогнищі і життя в підвалах. Більше як сотню прильотів за кілька годин пережили за добу жителі Бахмута на Донеччині. Місто потерпає від російських обстрілів та, незважаючи на постійні ворожі атаки на околицях, на вулицях прифронтового міста зранку не порожньо. Люди запасаються водою і продуктами. Матеріал звідти кореспондентки ТСН Маргарити Потапової.
Вигорілі вщент будинки, від яких вціліли лише стіни. Так виглядають вулиці Бахмута. Повз двоповерхівку з написом «Добрий ранок, кохана» проходить пара пенсіонерів. Тримаючись за руки, вони обходять воронку в асфальті від влучання ворожого снаряду. Під звуки канонади від артилерійських дуелей, що точаться на околицях міста, комунальник прибирає гілля пошкодженого дерева. Напроти чоловіки забивають вікна вцілілого будинку фанерою. Скаржаться, лагодять наслідки нічних російських прильотів власним коштом. Це, кажуть, дорого.
Дорого фанера.
Пані Лариса прибирає на центральній алеї троянд. З-поміж вирв, де лишились залишки боєприпасів з російським маркуванням, вона намагається підтримувати порядок.
Каждый день убираем вот эту разруху, то, что они наносят урон нашим мирным жителям, убираем и камни, и розочки.
Робота, каже жінка, відволікає від звуків вибухів і трохи заспокоює. Але те, що російські війська масовано накривають її рідне місто з реактивних систем залпового вогню, росіянам, які підтримують повномасштабний наступ в Україну, вже не пробачить.
День назад это было вообще 150 прилетов. Они нас просто стирали с лица земли. Ну, пытались нас с землей сравнить. Мы сидели кто где. Я же говорю, уже не спишь ночами, не ешь, уже ничего. Ходишь как зомби. Встал и пошел.
Вщент розбита вулиця, обірвані електромережі і вода на дорозі. Ось так тепер люди набирають воду, бо в Бахмуті вже тиждень немає центрального водопостачання. З діжками жителі багатоповерхівки приходять сюди по технічну воду.
Сейчас вода есть, а потом воды нету. Вот уже после обеда придешь, уже все, яма пустая. Не, это я так, стирать, туалет смывать, все.
Попри часткову відсутність світла і води, ці люди виїжджати з міста не планують.
У кого есть деньги, кто богатый, тот уже выехал. Снимали квартиры и живут. А мы за 2000 выехать не можем.
Одяг для родин з дітьми і хліб. Влада допомагає місцевим, які лишаються жити під постійними обстрілами.
Если на деток, тоже по буханке там, когда их получается, если меньше народу, по две даем. Кому не надо, тот говорит, не надо. А кто просит, даем.
65-річна пенсіонерка Тетяна тут за волонтера. Роздає хліб, який привозять через день. Живе з сином, який має інвалідність. В її будинку вибуховою хвилею знесло дах. До зими сподівається його полагодити. Попри складнощі з побутом, на її обличчі посмішка.
Будем как-то выживать, лишь бы хаты целые были. На кострах готовим кушать.
Движение – это жизнь.
З Донецької області Маргарита Потапова, Андрій Романок та Олександр Лобок. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.